Ж К Файна Таун. Проводяться сантехнічні роботи. Тут монтаж радіатора, виштробування, буде производитися монтаж труб та підключення радіатора. Всі сантехнічні роботи проводяться згідно проекту. Кухня, мийка, сифон для кондиціонера, виводи під фільтр осмос та мийку. Всі труби ізольовані. Тут йде робочий процес, зборка колекторної групи, гребінка. Труби ще раз показую. Всі труби ізольовані. Інсталяція. Заміна нижньої частини каналізації повністю. Тут два тройника сто десять та п'ятдесят на трап буде виходити. Тут змішувач, лійка, тут колекторна група буде, колби знаходяться, тут умивальник і виводи пішли на технічну кімнату. Також фільтр для кондиціонера, фільтр для сушильної машини та виводи на бойлер. Всім гарного дня. Дякую.